Hallihallo liebe Freunde! Ich bin Mila, і сьогодні ми навчимося з вами, як правильно бути пасивними. Ну, а точніше поговоримо про пасив. Пасивний стан у німецькій мові. Багатьом ця тема здається ну дуже заплутаною, але насправді пасив не стільки важка тема, наскільки об'ємна. Та, як ви вже добре знаєте, це місце, де німецька мова стає зрозумілою для всіх. Тож, давайте разом познайомимось з цим пасивним типом. Що таке цей пасив? Для початку давайте розберемось, що таке пасивний та активний стан. Порівняйте два речення. Він ремонтує квартиру і квартира ремонтується. У першому випадку підмет він є діячем, він активно виконує дію, ремонтує. У другому ж випадку підмет, квартира, не виконує самостійно ніякі дії, а лише пасивно відчуває дії, які спрямовані на нього. Тобто не особа виконує дії, а дія виконується над особою. Така форма і називається пасивною. Пасив. А ти краще не будь пасивним і вже зараз підпишись і постав лайк цьому відео, щоб точно розібратись в цій темі. Для чого нам потрібен пасив? Суть у тому, що у пасив ми акцентуємо увагу не на діячі, а саме на дії. Тому зазвичай діяча навіть не називають. Наприклад, Lebensmittel werden einmal pro Woche gekauft. Продукти купуються раз на тиждень. Варто зазначити, пасив насправді можна утворити не до всіх дієслів. Наприклад, наступні дієслова не утворюють пасив. Haben, bekommen, besitzen, kennen і так далі. Як побудувати пасив? Для того, щоб утворювати пасив, нам знадобиться допоміжне дієслово werden і основне дієслово у формі Partizip 2. Це форма минулого часу. Якщо не знаєш або ж хочеш повторити, як утворюється Partizip 2, ти можеш переглянути моє попереднє відео про всі часи. Ну і говорячи вже про часи, звичайно, пасив можна буде використати у всіх часових формах німецької мови. Квартира ремонтувалась, квартира ремонтується або буде відремонтована. Тому слід обов'язково повторити, як утворюються різні часові форми німецької мови, так як ми будемо всі їх сьогодні застосовувати, а також розібратись із дієсловом werden. Це те саме дієслово, яке у нас використовується для побудови майбутнього часу Futur 1. Для Futur 1 воно є лише допоміжним. І тут все так само. Тільки у Passiv дієслово werden вже не показує майбутній час. Die Wohnung wird renoviert означає, що квартира ремонтується прямо зараз, а не в майбутньому.
Werden – це неправильне дієслово, тому воно має певні особливості при відмінюванні. Ich werde, але du wirst, er, sie, es wird. Ну, а в множині все залишається за правилами. Wir werden, ihr werdet, sie, sie werden. І так як ми будемо утворювати пасив у всіх часових формах, нам ще треба знати три форми цього ж дієслова. Werden, wurde, geworden. Інфінітив, претеритум та Partizip 2. Отже, перейдемо до побудови. За приклад, у нас буде речення «картина малюється». Ви побачите, що основне дієслово «малювати» не буде змінюватись у всіх випадках. Воно постійно залишається у формі Partizip 2 – gemalt. А змінюватись по часах буде якраз наше допоміжне дієслово werden. В теперішньому часі це буде das Bild wird gemalt. Як бачимо, дієслово werden стоїть у теперішньому часі, а от малювати у Partizip 2. У цьому реченні немає суб'єкта, який виконує дію, а лише дія, що виконується над об'єктом. Картина малюється. Щоб зробити пасивний стан у претеритум, треба просто дієслово werden поставити у форму цього часу. Пригадуємо, що друга форма дієслова werden – це wurde. Das Bild wurde gemalt. Картина малювалась. Щоб утворити пасив у минулому часі перфект, для цього спочатку треба пригадати, як будується сам перфект. Нам для перфекту завжди потрібні два дієслова – допоміжні haben або sein та Partizip 2. Так от уявіть, нам треба використати ту саму формулу, тільки ми будемо брати лише sein та утворимо Partizip 2 від дієслова werden. І це буде geworden. І в результаті ми маємо Das Bild ist gemalt geworden. Картина намальована. Але вам подобається оце gemalt geworden? Мені особисто ні, німцям також. Тому у Passiv Perfekt вирішили прибрати префікс «ge» від дієслова geworden, щоб запобігти оцьому «ge-ge». Тому фінально це речення буде звучати Das Bild ist gemalt worden. Отже, для побудови пасив у Perfekt нам треба використати дієслово sein, Partizip 2 і ще додати worden. Пам'ятаємо, що Perfekt та Präteritum відрізняються між собою тим, що у Perfekt подія пов'язана з теперішнім часом, а у Präteritum ні. Тому, наприклад, якщо ми захочемо сказати, що будинок був побудований 100 років тому, ми використаємо Präteritum. Das Haus wurde vor 10 Jahren gebaut. Але якщо ми запитаємо в когось, чи вже побудований його дім, тоді ми скажемо це у Perfekt. Ist dein Haus schon gebaut worden?
Далі ми маємо Plusquamperfekt – позаминулий час, тобто минуле, яке сталося ще перед Perfekt. Plusquamperfekt будується майже так само, тільки замість допоміжних haben та sein ми використовуємо hatte та war. Ті самі дієслова, тільки у формі претеритум. Ну і так як нам потрібно лише дієслово sein, його форма претеритум war. І ми маємо Das Bild war gemalt worden. Картина була намальована до того, як ще щось трапилось у минулому. І залишається майбутній час. Для побудови Futur 1 зазвичай нам просто необхідно додати дієслово werden. Окей, так і зробимо. Якщо у нас було речення Das Bild wird gemalt, то в майбутньому часі воно стане Das Bild wird gemalt werden. Просто додаємо ще одне дієслово werden в кінець речення, аби показати саме, що це майбутній час. Das Bild wird gemalt werden. Картина буде намальована. Ну а тут дійсно приготуйтеся. Існує ще й Futur 2. Форма майбутнього часу, яка рідко застосовується і означає, що дія має завершитись у майбутньому. Так от, пасив для цієї форми також існує. І виглядає він приблизно ось так. Das Bild wird gemalt worden sein, що буде перекладатись як «картина мала б бути намальована». Тобто тут об'єднується теперішній час wird, минулий час Perfekt, адже це має бути завершена дія, gemalt worden і ще додається допоміжне дієслово sein. Але чесно, це дуже рідко використовується. Тож, якщо підсумувати це все у стислу табличку, отримаємо приблизно наступне. Теперішній час werden плюс Partizip 2. Претеритум worden плюс Partizip 2. Perfekt дієслово sein плюс Partizip 2 плюс дієслово worden. Plusquamperfekt sein змінюється на waren плюс Partizip 2 плюс worden. Futur 1 майбутній час werden плюс Partizip 2 плюс werden. І Futur 2 – це дієслово werden плюс Partizip 2 плюс worden та плюс sein. Як я вже казала, у пасиві зазвичай не використовують діяча, але це не означає, що його не можна назвати за потреби. Для цього нам знадобляться два прийменники – von та durch. Ми вживаємо von, якщо йдеться про особу або про що-небудь, що є носієм, активним автором дії. Der Tisch wurde von uns bedeckt. Стіл накрито нами. Durch вживається, якщо носієм дії виступає його причина або якийсь привід. Порівняйте. Das Gericht wurde durch Gewürze verdorben. Страва була зіпсована через спеції. Тобто von, якщо хтось це зробив, durch, якщо через нього, за допомогою нього.
Але, окрім звичайного пасиву, існує ще Zustand-Passiv або ж Sein-Passiv. Він ще більше вказує не на сам процес дії, а на стан, як результат якоїсь виконаної дії. Ви точно чули фразу «Sie sind herzlich eingeladen» – «Ви щиро запрошені». Це і є конструкція Sein Passiv. Наприклад, якщо ми візьмемо Passiv Perfekt, Die Arbeit ist gemacht worden, тобто робота була зроблена, і приберемо звідси worden, ми отримаємо Die Arbeit ist gemacht. Робота, яка зроблена. Або Die Bücher sind verkauft worden. Книжки були продані, прибираємо звідси worden і отримаємо Die Bücher sind verkauft. Книжки розпродані. Тут підкреслюється саме результат дії, тобто стан. Не робилась колись, а є зробленою. Не продавались, а є проданими. В даному випадку наш Partizip 2 стає звичайним прикметником. Sein Passiv зазвичай використовується лише у трьох формах: Präsens, Präteritum та Futur 1. І з назви вже зрозуміло, що для його побудови нам знадобиться дієслово sein, а не werden. Для теперішнього часу Präsens ми використовуємо sein плюс Partizip 2. Die Tür ist geschlossen. Двері, які зачинені. Щоб утворити минулий час претеритум, треба, як завжди, спуститись на один крок назад у минуле. Тобто sein використати вже у формі war. Die Tür war geschlossen. Двері були зачинені. Ну а наш майбутній час Futur 1 не може існувати без werden. Тому тут буде використовуватись і дієслово werden, яке буде відмінюватись, і дієслово sein, яке буде стояти останнім. Die Tür wird geschlossen sein. Двері будуть якими? Зачиненими. Ну, якщо ви думаєте, що вже все знаєте про пасив, почекайте ще трошечки. На десерт у нас залишився ще один його вид. Модальні дієслова wollen, können, mögen особливі, тому і з ними використовується особливий вид пасиву. Конструкція, яка називається Infinitiv Passiv. Тут нам також знадобиться дієслово werden, без нього ми нікуди, і схема побудови майже не відрізняється від попередніх форм пасиву. Тут так само нам знадобиться допоміжне дієслово werden, буде Partizip 2, ну і на додаток ще модальне дієслово. Але ви не лякайтесь одразу. Будемо разом поступово з усім розбиратись. Утворимо теперішній час. Der Mann muss operiert werden. На другому місці, як завжди, стоїть модальне дієслово, яке відмінюється. Потім йде основне дієслово у формі Partizip 2 – operiert.
І в кінці наше werden, яке необхідне для побудови форми пасив, і, як бачите, воно стоїть в інфінітиві. Так як у нас тепер у реченні є модальне дієслово, то відмінюватись і змінюватись по часах буде саме воно. Отже, якщо я хочу поставити це речення у минулий час претеритум, мені треба всього лише замінити müssen на його форму у претеритум musste. Der Mann musste operiert werden. Чоловік мусив оперуватись. А от з перфектом все стає вже не так легко, адже тепер у нас буде аж 4 дієслова у реченні. Адже для минулого часу нам необхідні haben плюс Partizip 2 operiert. Для пасиву нам необхідне werden, ще й модальне дієслово тепер є müssen. І тому в перфекті це речення виглядає так. Der Mann hat operiert werden müssen. Чоловік мав бути прооперованим. Тепер у нас є допоміжне дієслово haben, і вже воно буде відмінюватись по особам. Ich habe, du hast, а от модальне дієслово müssen вже йде на останнє місце, ще й в інфінітиві. Ну і як ви вже добре знаєте, Плюсквамперфект відрізняється від перфект лише тим, що наші допоміжні haben та sein використовуються у формі hatte та war. Тому наше речення зміниться на Der Mann hatte operiert werden müssen. Залишається всього-навсього майбутній час. І тут все як і було. Одне дієслово werden, яке показує, що це саме майбутній час, одне дієслово werden, що необхідно для побудови пасиву, основне дієслово, ну і ще модальне дієслово. Der Mann wird operiert werden müssen. Чоловік мусить бути прооперованим. Як бачите, у Präsens та Präteritum відмінювалось лише дієслово müssen, а operiert werden залишалось без змін. Коли у інших часових формах у нас додались інші допоміжні дієслова haben та werden, то вже вони стали відмінюватись. А от operiert werden müssen залишалось без змін. Насправді пасив часто використовується у невизначено особовому значенні. Наприклад, Hier wird nicht gespielt – тут не грають. Або Hier wird die deutsche Sprache leicht gelernt – тут легко вивчається німецька мова. Наприклад, вас можуть запитати, як пройшов вчорашній вечір з друзями. Und was wurde gemacht? По типу, і що ж робилося? На що ви можете відповісти, використовуючи пасив. Es wurde viel getanzt, gespielt, gesungen und geredet. На цьому все.
Я розумію, що всі ці часові форми можуть здаватись ну дуже заплутаними, але вам не обов'язково намагатись вивчити пасив у всіх часових формах зараз. Почніть з простого. Розберіться, як будується звичайний пасив, sein Passiv, Infinitiv Passiv у теперішньому часі. І спробуйте почати його використовувати. А вже з часом додавайте до свого арсеналу і інші часові форми – Präteritum, Perfekt і так далі. Сподіваюсь, було корисно і не дуже страшно. Принаймні, я намагалась. А якщо так, не забувай про лайк і мій TikTok та Instagram, де також можна вивчати німецьку легко та цікаво. Viel Spaß beim Lernen! Papa! Was wollen wir trinken? 7 Tage lang. Was wollen wir trinken?